Друзі, доброго дня. Я в селі Юрківка. Це Черкаська область, пригород, містечко Ватутіне. Пригород, я собі так підрозуміваю, що воно як наче злите водне і в йде тут і тече річка Шполка і на одному березі. Ватутіно на іншому село Юрківка. Газифікований будиночок, заборчик дерев'яний, але на ну, таких металевих кіпчиках за сіткою це вже не наше. Отак От 18 соток землі тут всього. Будиночок глиняний, обложений цегли. Хатка ціленька наша. Нічого такого поганого я не помітив, є скважина, опалення грубами і конвектор один є. Зараз все подивимось. Будиночок наші сіленький. Ніяких таких страшних тріщин нічого я не побачив. Рівненький город тут. До Ватутіна звідси, якщо навпрошки пішки десь там через річечку 15 хвилин пішки йти до магазину продуктового хвилин ну, 5 може там плюс-мінус. Магазин поруч я біля нього проїжджав не заходив, злоружі такий викрашений і здоровий виглядає так нормально, скажімо так. Бо є такі магазинчики, де там кілька видів води. Так ось бачу є тріщинка, Не знаю наскільки це критично, наче так не дуже страшно. Вуличка жила, ну тут село зелене, дуже мало такого що занепавшого. Трошечки перекошений під навісник цей. Треба дивитись, що там зашито, нічого не видно. Двері металеві, бачите, китайські. Така віранда. А до речі, щось тут десь пропало світло, люди зацепилися і кажуть поміняли всю проводку. Викликали майстра він сказав, все треба міняти. Люди не живуть, але так і поміняли, бо самі розумієте, проводка річ опасна. Так, це кладовка, ну так я її бачу як, як ванна туалет. Тут місце місця багато скважина ось тут у нас за стіною. Тут щось, я не знаю що це. Щось видно, що це вибили його, що робили, це не знаю, чи не пам'ятаю. Так, по меблях все сказали залишається, нічого не забирають. І дрова, і меблі, і все, що є, все лишають. Тут у нас конвектор. Кажуть, що він потужний, гарно гріє. Проводку бачите, кинули але Це так хто буде робити, то можна сховати. Отак, тут у нас зал. Все нормально, ніяких запахів, нічого. Страшного немає. Підлога дерев'яна, вікна всі дерев'яні. Є такий первинний наборчик, дивани, стульчики, столики. Тут у нас спальня також. Груба. Ось така здорова груба. Не помню, де вона заряджається, здається, з кухні. Зараз подивимося. Ну так якось цікаво збудовано, гріє аж сюди. Коротше, одна груба, я так майже всю хату обігріваю. Тут щось... А, ні, це думаю, якась батарея якась. Так. І кухня в нас є. Так, лежанка наче працююча, казали. Не знаю, газ до плити підведений. От так. А, навіть там якась плиточка положена, бачу, зразу не помітим. Такий глиняний нормальний будиночок Наче. Нічого такого поганого, критичного я не бачу. Нормальна хатка. Так, зараз покажу скважину. Е, всунутий насос тут під ключиком. Все працює, якась водичка є. Погріб ну, подивилися. Згляну, що там шия його. Значить, ціло. Так, сходи теж ціленькі. Ось так якось зроблено здоровим таким. Так, і тут дві кімнатки, але отаких це щось впало, я так розумію, чи тут Тут, видно щось було збудоване, якийсь заборчик і, і порушився. І тут отака Ну Так, сходи, звісно, капітальні, а там не знаю на любітелі можна зробити. Кому треба, то піддовбати трохи. Так, тут у нас кролятники, а літня кухня. Ось така. І тут є запах сажі, коли не трусили сажу, видно, чи палили, чи що то. <гум> а воно все падає і падає. Пора, Пора така? А потім сюди. Треба прибирати, бо потім капець буде. Я стараюсь, щоб чистенько. Так, тут коморка. Ага. Ну, Ось така. І хлів. Мило, нічого забирати не буде. І тачка, і от эти поливи, ну, в смысле, шнури. Ага. І сивалка. Ну, все, зачем воно ми живемо? Ну, в... Може десь пригодиться, хто ж це таке лишається. Там може пригодиться, хто ж це не, таке лишається. Так Що вже, да? На себя больше, так, тут свинки жили я. якісь. Ви ж понимаєте, ведь хто допомагав? Ніхто допомагати не хоче. Муж мой сказал, вообще плюнь на все забей, и э, пусть там себе стоит. Ну то есть Понял. ему ну, нафиг не надо. Да. Нельзя, треба доглядати, то би... Ну, Нельзя, требу доглядать это. А само и тяжело. да. день на огороде на этом. Так, тут у нас садочек. Тут правда бардак пока нет. город. Малина. Раза, два, два, два раза два раза. Ага. Насадя малинки, на малінки є, тут всякі горішок. горішок бачу. Вітні, а ага. Так, є яблука старі, бачу, вишні. Так, друзі, і наш город. Ось межа йде, бачите. І зараз я вийду туди, покажу вам. Де воно ну, йде? Отам місто Ватутіно, через річку, там річка. Десь є там пішохідний місток. І от туди можна вийти прямо в Ватутіно. І ось наш город. Значить межа ось де оцей клинчик. Бачите, його по землі видно, пішло туди до жовтого. І ось де зелене. І отак до хати. Загальна ділянка 18 соток. Газ заведений, опалення конвекторне і пічне, грубо водичка скважена в дворі. Є місце під ванну туалет. Так, друзі, село Юрківка знаходиться через річку від містечка Ватутіно Є тут своя сільська рада, своя школа, свій садочок, свій медпункт. Ну і до Ватутіна, я ж кажу, пішки 15 хвилин машиною, то набагато швидше звідси до міста. Магазин тут зовсім поруч, недалеко. Отак, село розвинуте, ну нема тут не забите якесь, не дозвільнігородки звідси. Це більше містечко. Кілометрів 10 не буду обманювати, бо не перевіряв. Все, друзі, дякую вам за перегляд і гарного вечора.